Всім привіт! Наше сьогоднішнє відео буде необичне. Необичне воно буде чого? Тому що піввідео буду балакати не я. А знаєте чого? Бо відео прийшло прямо із Китаю від мого друга. У мене є хороший друг. Він поїхав, то от я його недавно тут бачив, і тут він вже хоп в Китаї. Я його попросив, щоб він для вас зняв спеціально. Так що подивіться, зараз буде далі відео, тільки воно буде не так знято, а коротше, так буде, як, як для що це. Я взагалі к чому веду? Просто подивіться, яку чоловіку дали, наприклад, жилье, яке дали на одного чоловіка, квартиру, яку йому дали, щоб він жив. Ну і всі оці діла він там розказує. Все, як ви любите. Якщо вам буде інтересно, робота він десь на складі, давайте не будемо вдаватися в подробності. Може, якісь є у вас вопроси, як він туди попав, всі ці діла, можете написати, я думаю, він вам на них поотвічає, або може зніме відео, розкаже. В нього доволі таки непогано виходить, хлопець дуже грамотний. Чого він грамотний? Бо він за півгода вивчив іспанський язик з нуля. Прикольно, англійський просто в ідеалі знає, іспанський ще багато, багато де був, багато що бачив, так що непростий хлопець, класний. Давайте подивимося відео. Поїхали.
Ось така квартирка, типу, заходиш, тут одразу пралка, маленька кухонна зона, шкафчики, витяжка, все. Е, одразу тут вхід в ванну кімнату, нормальна душова, е, також раковина з зеркалом, бойлер. Е, керування тут, типу, світло, витяжка, ще якісь вентилятори, там непонятно що. Шафки, одна навіть з підсвіткою, типу, відкриваєш, підсвічується. Ну і все, сама кімната, все, он прапор взяв. Ліжко, проектор висить, вон. Телевізора немає, я таким не займаюсь. Теж маленьке місце, он столик. І вікно, такий у мене краєвид. Кондиціонер одразу стоїть, такий балкончик технічний. І все, ось у мене краєвид на перехрестя. Дуже приємне місце насправді. Прямо піді мною тут е- якісь кафешечки є, вон там теж є кафешечки, і офіс мій теж недалеко. В принципі, навіть, що тут таке живе перехрестя, але досить тихо, особливо зранку, тут ніяких проблем немає. В принципі, оце вся, вся моя квартира. Холодильник теж стоїть. В принципі, вся техніка нова, воно після якогось ремонту. Ну і це вихід, теж цифровий замок. Тут якийсь панель керування, ось, щоб ти розумів, оце доводиться фотографувати, перекладати. І єдиний нюанс, що тут ще є одна панель керування, що тут взагалі-то розраховано на керування голосом.
Ось тут є панель, яка е, сприймає команди. Отам. І, типу, можна сказати, повністю все включає світло, зашторює штори, е, включає кондиціонер і так далі. Але, ну, оскільки я не знаю китайської, то користуюсь цими панелями. Ось іду тротуаром. Сьогодні субота, не так багато людей. Ось машина по тротуару поїхала нормально. Тут є полоса для скутерів, ось, ну, чувак теж погнав по ній. Е, є дорога, будівлі якісь, стояночка, скутери. Це, до речі, хоч населення у міста скільки там, більше двох мільйонів, але немає якогось відчуття перенаселення. Дороги широкі дуже, типа є пішохідний, ну, тротуар, доріжка для скутерів, велосипедів, там три-чотири полоси дороги, нормально, більш-менш контрольований рух, тому з цим проблем немає. Я на скутері їжджу взагалі без проблем. Ось якась СТОшечка тут. Всі перші поверхи, це кафешки, кабаки, щось продають. Це місто, це торгова зона якась, типа там щось з податками пов'язано, того тут багато дуже, ну коротше, тут діла робляться. Барижаться, блядь, контейнери нон-стоп возяться, великі склади дуже, тут дуже багато роботи. Люди сюди з інших провінцій навіть приїжджають. Ну, отак. Єдина проблема, що нічого не понятно, це ж, блядь, все доводиться фотографувати, через перекладач, переводить. Типа машини тут нові у всіх, немає якихось старих особо. Дуже багато різнокольорових, ось таких як оця. Є багато електричних, Xiaomi, Huawei машини. Все це є. Там теж. Їжа теж вулич. Тут, в принципі, найчастіше люди не готують вдома. Типа це виходить ну, дуже-дуже невигідно по часу, по грошам. Типа, ну, вигідніше набагато десь пішов, купив або замовив. Доставка тут працює е, дуже класно, дуже дешево. Я один раз замовив, е, в обід замовив і вже наступного ранку в мене під дверима лежало.
Ну, он, це такі невисокі будівлі, он, іду туди, там якась висока будівля і торговий центр. Там мій офіс недалеко. Ну от, все те саме. Так виглядає. Бачення, немає особо пробок, там тільки в деяких місцях є. О, є тут е, швидкісна траса, того якщо там їхати десь на середній відстані, то виїжджаєш на швидкісну трасу і все, без ніяких пробок. Ось дівуля йде якась така. Ну, отак.
Може, хто напише: "Віталька, зачем нам ця інформація?" Ну, я вважаю, вона вам була нужною, тому що мені лично було інтересно подивитися, я сам дивився, рот відкрив. От просто жилье, яке йому дали. Я зараз сильно жалію, що коли я жив на хостелі, я не поснімав вам відео, яке мені давали жилье, щоб просто все познається в сравненні, знаєте, от абсолютно все познається в сравненні. Я сравнив, конечно, ну там йому дали квартиру лучше, ніж в мене тут хата в десять разів. Так буває. Ну, попасти туди можна тільки по візі, і це доволі таки, я так розумію, сложно, бо він довго з нею морочився. Ну, раз, два і попав. Задавайте вопросики, ставте лайки, кому не западло, всім спасибо. Будуть ще відео, я думаю. Также я понимаю, вам би може було интереснее, если б я туди полетів би, вам поснімав. Я це все прекрасно понимаю, но ви розумієте, що відкривати візу і перельот, це все буде доволі таки дорого. Я ніколи деньги не просив, так що поки місць так. Дальше, якщо канал буде рости, якщо будете поддержувати лайками, репостами, всіми цими ділами, підписками, то вообще не факт, що ми туди не поїдемо или в якусь другу страну. Я вам пок- показую, порозказую, балакати я вмію, як ви замітили, без матюків. Може, не до кінця грамотна річ, але я для вас стараюся потихеньку. Зато все по-простому, знаєте, як по-народному. Ну, от без цього, без пафоса всяких там, та я крутий, ви не круті. Все буде чітко. По поводу мільйона йдемо далі. Все хорошо у нас пока місць. Ну як, свої трудності возникають. Тепер точно всім пока. Рад всіх бачить. Скоро побачимося. Я думаю, через день, через два все буде далі. Інтересней, тільки інтересней.